Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
п'ятого лютого в Миргороді по вулиці Гоголя люди зібралися, щоб вкотре віддати шану загиблим воїнам. З кожним разом до акції «Хвилини мовчання» долучається все більше мешканців, які розуміють важливість пам'яті та підтримки родин полеглих захисників. Акція об'єднує жителів міста, ветеранів та волонтерів у спільному вшануванні тих, хто віддав життя за Україну. Учасники переконані, що подібні ініціативи мають важливе значення для суспільства.
Це найменше, що ми можемо зробити в пам'ять про наших полеглих. І нагадати е, людям е, про те, що війна стосується кожного. А також е, це шана нашим воїнам, які е, сьогодні боронять нашу Україну. Е, це про те, що ми їх пам'ятаємо, що ми їх підтримуємо, е, що ми будемо пам'ятати їх кожну хвилину.
Для багатьох ця хвилина мовчання має особливе значення.
Я втратила свого чоловіка, який воював з першої хвилини війни. Також всі мої подруги втратили своїх рідних, своїх синів. Ми разом підтримуємо цю акцію в пам'ять про наших героїв. Дуже багато з нас, з нашої організації, жінок, також має військових, які воюють на сьогоднішній день. І це також про те, що ми їх підтримуємо. І ми дуже багато з нас має рідних, які на сьогоднішній день поранені. І це також про те, що ми їх підтримуємо.
Ветеранська спільнота Миргорода також підтримує ініціативу, беручи активну участь у кожному заході, адже розуміє, як важливо берегти пам'ять про побратимів.
Наша спільнота, громадське об'єднання, об'єднуючись, допомагаємо, максимально розуміємо наші втрати, розуміємо кожну сім'ю, яка втратила свого захисника, батька, сина, дідуся. Це дуже актуальна тема, яку потрібно поширювати по всій Україні, бо, ну, як показує практика, багато людей про це забуває. І це вшанування наших героїв, полеглих, це потрібно робити Хоч, хоча б, хоча б на такому рівні, який ми проводимо спільно з іншими організаціями, молодіжна рада, да, там, я розумію, залучилася.
Хвилина мовчання проходить у різних куточках міста, але долучитися до неї може кожен, незалежно від місця перебування. Достатньо зупинитися о дев'ятій годині ранку та вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя заради нашого майбутнього.
Центральна вулиця міста Миргород Гоголя, вона захоплює себе від України, грубо говоря, і до кінця маркетопту, до кінця мост, мосту. Ну, в процесі ми заучуємо ще е, П Т У, під'їжджаємо. Ну, тобто максимально розширюємо ці всі аспекти, щоб вони працювали, ну, пам'ятали, вшановували.
Акція відбувається регулярно кожну середу та суботу. Організатори закликають усіх не залишатися осторонь і долучатися до щотижневих акцій, адже пам'ять про героїв – це наша спільна відповідальність.
В Україні дев'ята година ранку, і саме зараз оголошено загальнонаціональну хвилину мовчання.
У Миргороді тепер краще чути важливі повідомлення. Завдяки новим гучномовцям мешканці міста отримують своєчасні повідомлення про повітряну тривогу, її відбій, а також оголошення загальнонаціональної хвилини мовчання.
З минулого року команда міської телестудії «Миргород», тобто з дві тисячі двадцять четвертого року, так би мовити, реанімувала стару систему оповіщення, яка вже існувала, ну, в центральній частині нашого міста.
Раніше система оповіщення працювала, проте була застаріла, додає Євген Ошека. Тому ініціативна група міської телестудії «Миргород» разом із громадською організацією «Миргородський рибальський клуб» подали заявку на проєкт «ЄУ фор Recovery».
Дякуючи міжнародним партнерам, їхній фінансовій допомогі вдалося закупити сучасну систему голосового оповіщення, яку ми встановили в центральній частині міста.
Система складається з шістнадцяти гучномовців, що дозволяє покривати центральну частину міста та блок управління з підсилювачами. Мережу допомагали встановлювати працівники спецкомунтрансу.
Вони це зробили оперативно, якісно, і вже на даний час ми маємо повноцінно працюючу систему голосового оповіщення.
Зараз вже важко уявити свій день без голосового сповіщення про тривогу. Проте головна ідея гучномовців – це вшанування пам'яті героїв, додає керівник телестудії.
Для нас було основне на перших етапах, коли ми відновлювали систему, це вшанування наших загиблих героїв, а саме оголошення хвилини мовчання о дев'ятій годині ранку, якщо можна так говорити, музичне оформлення траурного кортежу, коли везли хлопців, які загинули на полі бою. Ну і паралельно ж, звичайно, що безпекова ситуація, ми зрозуміли, що ми її також можемо використовувати для оповіщення про повітряну тривогу і відбій повітряної тривоги.
Система сповіщень обладнана резервними джерелами живлення. Так, у кризовій ситуації гучномовці працюватимуть і жителі міста будуть забезпечені інформацією. Наразі мережа гучномовців працює у центральній частині міста. Проте ініціатори проєкту хочуть розширювати її не тільки на місто, а й на найбільші села нашої громади.
Хотілося б, звичайно, подібні системи а, встановити і в навколишніх селах нашого, нашої громади, оскільки не всі села там по різним причинам забезпечені взагалі системою оповіщення про повітряну тривогу, то хотілося б такі автономні системи встановити і а, хоча б в найбільших селах нашої громади.
Ініціативу реалізували за фінансової підтримки проєкту «ЄУ фор Recovery» – розширення можливостей громади в Україні. Миргородський народний аматорський театр «Свічадо» готує для глядачів захопливу прем'єру – виставу «Вісім люблячих жінок». Режисером-постановником вистави є керівник театру Віктор Сагандикович Шаповал. Саме під його керівництвом театр уже багато років радує глядачів виставами.
Народний театр було е, засновано в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році е, колектив отримав звання «Народний».
Проте у вісімдесятих-дев'яностих роках у зв'язку з багатьма подіями театр майже не працював. Повноцінні вистави не ставилися, але були мініатюри і сценки, додає Віктор Сагандикович. І вже у дві тисячі вісімнадцятому році відбулося відродження Миргородського аматорського театру, якому було присвоєно звання народного і назву «Свічадо». Колектив театру – це люди з різних сфер діяльності, але всіх їх об'єднує спільна пристрасть – любов до сцени та театрального мистецтва.
Склад театру – це актори, талановиті актори, які мають різні професії, е, і медпрацівники, і педагоги, е, і військовослужбовці, е, і учні, і студенти, працівники культури. До речі, е, на цей час у нас е, п'ять акторів перебувають у Збройних силах України. Двоє акторів нашого театру зараз знаходяться там, де ведуться бойові дії. Це талановиті провідні актори нашого театру. І, на, на превеликий жаль, ця війна, цей агресор, який посунув на нас, він також і вплинув не тільки е, на наше життя, але і на нашу творчість.
Завдяки своєму таланту та натхненню театр здобув визнання на всеукраїнському та міжнародному рівнях, ставши багаторазовими лауреатами престижних фестивалів і конкурсів.
Кожна наша вистава лауреат чи то всеукраїнського конкурсу, чи то міжнародного конкурсу. І хочу сказати, що на цих конкурсах ми здобували тільки перші місця.
Вистави колективу «Свічадо» мають шість гран-прі премій та двадцять нагород за перші місця на різних фестивалях і конкурсах.
Також іще є в нас спеціальні відзнаки журі за краще виконання жіночої ролі, за збереження національних традицій, ну і, і так далі.
восьмого лютого відбудеться прем'єра вистави «Вісім люблячих жінок».
Це незвична прем'єра у умовах е, військового стану. Це буде е, відеозапис. Ми будемо записувати цю виставу для участі в міжнародному конкурсі. Е, умови конкурсу передбачають, щоб в залі були глядачі, тому ми просимо невеличку підтримку від шанувальників е, нашого театру, щоб вони нас підтримали у запису цієї вистави восьмого лютого о п'ятнадцятій годині дня. Це буде субота.
Ця вистава особлива, бо грають у ній вісім талановитих чарівних акторок аматорського театру «Свічадо».
Це такі провідні актриси нашого театру, як Лариса Петченко, Тетяна Квітка, талановиті актриси нашого театру Наталя Ночна, Ірина Іщенко, заслужена артистка естради України Інна Зінчук, лауреати всеукраїнських та міжнародних конкурсів гумору і мистецтв Ольга Шевченко і Алла Михайлюк, і талановита актриса Маргарита Жорняк. Це потужний такий склад, який, який буде представляти нашу виставу, наш театр на міжнародному конкурсі і на прем'єрі цієї вистави.
Також керівник театру дякує всьому колективу і технічним працівникам, хто доклав зусиль до створення вистави, звукорежисеру Олександру Опацькому, світлорежисерці Марині Ігольніциній та всім, хто підтримував театр у підготовці до прем'єри. Ця вистава про те, що які б перипетії в житті кожного з нас не відбувалися, ми повинні думати про сім'ю, про ставлення одне до одного, додає режисер-постановник вистави.
Дуже часто о, люди підпадають під дію свого егоїзму і думають тільки про себе, а це дуже шкодить своєму ближньому. Вони не помічають, що своїми негативними діями вони можуть е, так вплинути на свого ближнього, що наслідки будуть зовсім е, непередбачувані, навіть і трагічні.
Е, Ось. Але в нашій виставі трагедії як такої, можливо, і не буде. Це все інтрига, я не буду видавати всі перипетії е, е, п- е, дії, що буде відбуватися, але я впевнений, що глядачі отримують е, насолоду, дивлячись цю е, детективну комедію.
Тож не пропустіть можливість стати частиною цього театрального дійства. Приходьте, щоб підтримати акторів та зарядитися яскравими емоціями.
Вже восьмого лютого відбудеться фінал національного відбору на Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Десять виконавців боротимуться за право представляти Україну на міжнародному пісенному конкурсі у Швейцарії. Серед цьогорічних учасників жителька Миргорода Наталія Шевченко, відома як Абіє. Співачка виступить під номером два з піснею «Дім». Композиція поєднала в собі глибокі сенси, сучасне звучання та переживання самої виконавиці.
Я будую тобі дім, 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 усередині у тілі своїм, усередині у лоні лимани лінії.
Співачка співпрацює з культурним десантом і виступає на прифронтових територіях, зокрема у Запорізькій, Херсонській та Харківській областях. Абіє говорить, що пісня створена під впливом історій жінок, які пережили окупацію.
Моя пісня – це маніфест проти насильства. Моя пісня – це не просто жіночий біль, це конвертована сила, підтримка сестринства і віра у зцілення, бо воно існує.
Абіє впевнена, що Євробачення – це можливість бути почутою та дати голос всім жінкам, що лунають у її пісні. Фінал нацвідбору транслюватиметься на платформах Суспільного восьмого лютого о вісімнадцятій нуль нуль. Підтримати співачку глядачі зможуть, проголосувавши через Дію у розділі «Послуги» або надіславши ес ем ес із цифрою два на короткий номер сімдесят п'ять сімдесят шість.
Шановні жителі Миргородської громади, група компанії ес ве ес повідомляє, що з третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року обслуговування абонентів, кол-центр, отримання інформації, каса, оплата послуг і технічна підтримка буде здійснюватись за адресою вулиця Гоголя, шістдесят вісім, біля міського РАЦУ. Графік роботи з восьмої до сімнадцятої години, перерва з дванадцятої до тринадцятої, субота з дев'ятої до тринадцятої години, неділя вихідний. Контактні телефони нуль дев'яносто три сімсот сорок шість тринадцять нуль вісім, нуль п'ятдесят чотириста чотирнадцять тринадцять нуль вісім.